Чекаю. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив от біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не помітила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим. Я чекаю на тебе.